Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Перше пленарне засідання в Приютівській ОТГ. Нове обладнання в хірургічному відділенні. День пам'яті жертв голодоморів. 27 листопада в урочистій обстановці пройшла перша сесія восьмого скликання Приютівської селищної ради. Новообрані та переобрані депутати склали присягу та отримали депутатське посвідчення. Свою присягу склав і переобраний селищний голова Андрій Коломійцев. Про склад депутатського корпусу та плани громади далі у сюжеті. 27 листопада пройшла перша сесія восьмого скликання Приютівської селищної ради. 22 новообраних депутати ОТГ склали присягу та отримали свої депутатські посвідчення. Присутніх привітав голова Приютівської селищної ТВК Василь Титаренко. Зачитав, хто з депутатів скільки набрав голосів. Він же прокоментував, чи суттєво змінився склад депутатського корпусу.
В першу чергу в кількісному складі. Попередній склад селищної ради налічував 26 депутатів. На сьогоднішній день таких депутатів у відповідності до Виборчого кодексу України, яким було внесено зміни, в тому числі до Закону України про місцеве самоврядування, про місцеві вибори, було зменшено, у відповідності до цього закону було зменшено саме кількість, в першу чергу кількість, і вона становить на сьогоднішній день 22 депутати. Що стосується персонального складу, то так, він також змінився і, мабуть, досить суттєво, але є і значна частина депутатів, які підтвердили свої повноваження, які вони отримали буквально 2 роки назад, у 2018 році, і таких, ну, не менше 40% таких депутатів, які повторно, яким громадяни довірили знову ж таки свої голоси, вони повторно були обрані до новообраної Приютівської селищної ради.
Депутатами Приютівської селищної ради зареєстровано 22 особи, з яких 16 є позапартійні самовисуванці та 6 осіб від «Батьківщини». Під час останніх виборів гостро постало питання гендерної рівності. В Приютівській ОТГ, як видно з кількості присутніх в залі жінок, з цим проблем не виникало.
До новообраної селищної ради обрано із 22 депутатів обрано 7 жінок, що складає, ну, майже 30%. Тому якщо говорити про гендерні рівності, які визначені чинним законодавством, то вони, зрозуміло, дотримані. Раніше в попередньому складі також було декілька жінок, але раніше це питання, ну, по-перше, воно не так актуалізувалося, не було жорстких вимог з боку законодавця щодо таких кандидатур.
Голова Приютівської селищної ТВК зауважив, що вибори в ОТГ пройшли спокійно.
За весь період, як я вже зазначав і під час відкриття сесії, не було ні скарг, ні звернень не тільки представників кандидатів, які пропонувалися або висувалися на голову, але і від кандидатів у депутати. Тому все пройшло досить спокійно.
Друге питання першого пленарного засідання – визнання депутатами правомірності результатів виборів та Андрія Коломійцева Приютівським селищним головою. Вступаючи у свої повноваження на другий термін, він склав урочисту присягу перед присутніми.
Сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Подякував Андрій Коломійцев за довіру громаді, розповів і про плани.
Кожні вибори – це якісь очікування, і отримавши мандат довіри, а точніше, за мене проголосували більше виборців, ніж голосували на минулих виборах. Я розумію, що люди очікують від мене якихось значних дій і якихось якісних результатів. Звичайно, ми сьогодні вже плануємо реалізувати дуже багато планів, сьогодні вже шукаємо різні можливості, вивчаємо потреби всіх територій, що де треба зробити. Обов'язково всі ці побажання, всі ці плани, вони знайдуть своє місце в стратегії розвитку Приютівської об'єднаної територіальної громади, яка приймалася, яка прийнята в Приютівській об'єднаній територіальній громаді. Вона буде змінена, додадуться туди ще заходи, і ми будемо поступово виконувати всі задачі.
До громади приєдналося ще 5 старостинських округів. Вже думають над бюджетними питаннями.
Ми готувалися до першої сесії, ми готувалися безпосередньо до процесу виборів, ми організовували вже процес виборів на нових територіях, які будуть приєднані до Приютівської об'єднаної територіальної громади. Це Новоселівська сільська рада, Косівська сільська рада, Лікарівська, Недогарська, Андріївська сільська рада. Звичайно, ми з ними зустрічалися, ми вже вивчаємо їх потреби, ми сьогодні вже формуємо бюджет на наступний 2021 рік з урахуванням нових територій. Ми вивчаємо платоспроможність цих територій для формування спроможного, гідного бюджету. І повноцінно, не дивлячись на те, що вони вже з сьогоднішнього дня є частиною Приютівської громади, але бюджетно вони ще знаходяться в районі в Олександрійському, в старому Олександрійському районі. Повноцінно ми об'єднаємо всі наші зусилля, всі наші бюджети вже з 1 січня 2021 року.
Декілька членів команди Андрія Коломійцева прийшли до депутатських корпусів різних рівнів, зокрема і обласного. Поцікавилися, чи змінять вони місце роботи.
Я пишаюсь тим, що багато людей, багато моїх однодумців, моїх соратників, які працюють в Приютівській селищній раді, стали депутатами різних рівнів і різних територіальних громад. Дехто прийшов депутатом в Олександрійську міську об'єднану територіальну громаду, дехто прийшов в Кіровоградську обласну раду, дехто прийшов в Новопразьку селищну раду, ну і, звичайно, багато хто прийшов в районну, Олександрійську районну раду новостворену, дехто прийшов депутатом саме в Приютівську селищну раду. Мені, звичайно, приємно, що я маю таких успішних людей в своїй команді. На жаль, зараз ще не визначено остаточно їх роль в тих чи інших громадах, але не виключаю, що якщо буде корисно для інших громад їх участь, якщо від цього буде корисно і Приютівській об'єднаній територіальній громаді, і безпосередньо для цих людей буде корисно і зручно працювати на інших територіях, ми, звичайно, із болем в серці, але розглянемо таку можливість, щоб відпустити їх працювати на благо інших територіальних громад.
А поки ці питання вирішуються, на другому пленарному засіданні сесії нового скликання обрали секретаря Приютівської селищної ради. Нею стала Вікторія Лисенко. Крім того, за пропозицією Андрія Коломійцева депутати затвердили заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ним став колишній директор КП «Водолій» Володимир Конюшенко. У хірургічному відділенні Центральної міської лікарні запрацювало нове обладнання. Ним стала сучасна ендоскопічна відеостійка японського виробництва, яка підвищує якість діагностики різних онкологічних захворювань, проблем шлунково-кишкового тракту та проведення ендоскопічних операцій. Більш докладно про сам апарат та його особливості і комплектуючі прилади нам розповіли лікарі-хірурги.
Нове обладнання високого класу віднедавна запрацювало в хірургічному відділенні Центральної міської лікарні. Ним стала ендоскопічна відеостійка, головне апаратне ядро будь-якого лікаря-ендоскопіста. Апаратура дозволяє проводити обстеження шлунково-кишкового тракту, а також гастроскопії та колоноскопії.
Видеостойка предназначена для исследования верхних отделов желудочно-кишечного тракта, это пищевода, желудка, двенадцатиперстной кишки, вот, <clears throat> в мельчайших подробностях. Также эта видеостойка имеет колоноскоп, который может посмотреть От практически весь толстый кишечник, включая подвздошную кишку. Также эта видеостойка обладает узкоспектральным анализом слизистой, которая позволяет отделять патологическую <clears throat> слизистую, вот, имеющую наклонность к развитию онкогенных процессов, от здоровой слизистой.
Відеопроцесор здатен архівувати зображення на флеш-накопичувач і передавати його на комп'ютер для подальшої обробки. Відеостійка може збільшувати і деталізувати усі процеси у шлунково-кишковому тракті, а картинка передається на екран у високому розширенні HD.
Дана відеосистема складається з ендовідеопроцесора, монітора і гастроскопа і колоноскопа. Це обладнання, яке використовується. Для виконання маніпуляцій цього достатньо для діагностики. Для виконання малоінвазивних втручань необхідно ще додаткове обладнання. Треба дообладнати дану стійку електроотсосом, електрокоагулятором і біопсійні щипці, спеціальні петлі, ті, що використовуються для цих втручань. На даний момент в комплектації цієї стійки, на жаль, їх не було.
На Кіровоградщині відповідне обладнання мають лише приватні клініки та обласний онкодиспансер. Відтепер усю необхідну діагностику можна провести і в Олександрії.
Даний апарат є одним з найкращих на території нашої області. Особливість в тому, що виявлення онкопроцесу можливе навіть на перших стадіях. Також дозволяє проводити маніпуляції при шлунково-кишкових кровотечах, запобігаючи широким операціям.
Ендоскопічна хірургія зараз дозволяє уникнути великих порожнинних операцій. Зараз це найбільш щадний метод, який дає мінімальний відсоток ускладнень у післяопераційний період.
Щороку, у четверту суботу листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв голодоморів. Цьогоріч дата припадає на 28 листопада і через карантинні обмеження масові заходи в Олександрії не будуть проводитись. Проте у суботу о 16 годині кожен із нас вдома може приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Для цього треба встановити свічку на своєму підвіконні в пам'ять про мільйони замучених голодом українців. Хронологію подій та спогади тих олександрійців, хто вижив у страшні голодні роки, нам розповіли в Олександрійському музейному центрі.
В останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів, які відбулись в Україні у ХХ столітті. Наймасштабніший з них випав на 1932-33 роки і став найтрагічнішим злочином проти людства.
У 1931 році все, що виростили селяни, було у них забрано у рамках продрозкладки. А в цьому році на території південних частин України і саме на півдні нашої Кіровоградщини сучасної була посуха. Посуха невелика, вона не завдала великої шкоди врожаю, але це дало змогу радянському уряду протягом багатьох десятиліть після Голодомору стверджувати, що голод був визваний причинами природніми через посуху, хоча це були репресії проти українського народу.
На початок 1932 року почали з'являтись перші зафіксовані випадки смерті від голоду, адже у селян відбирали все – худобу, урожай та навіть посівне зерно на наступний рік.
Те зерно, що вивезли в рамках продрозкладки, його повернули Україні як позику, яку селяни мали повернути знову ж таки з нового врожаю і разом із збільшеними показниками продрозкладки. Посівна кампанія затягнулася до 10 травня 1932 року. Виснажені люди не могли обробити все поля, а потім ці поля вони не могли оброблювати вже і влітку, не могли зібрати весь врожай. Таким чином, урожай 1932 року був поганим і його весь відібрали. Його складували на колгоспних подвір'ях, в амбарах, і він просто гнив, його не встигали вивозити до Росії. І тоді, коли наші українці вмирали від голоду, хліб, вирощений їхніми руками, гнив просто на їхніх очах.
Передвісником Голодомору став закон, відомий у народі як закон про п'ять колосків. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а ним вважали навіть декілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. У випадку наявності пом'якшуючих обставин – 10 років ув'язнення в таборах. Працівники музейного центру роками раніше особисто опитували олександрійських свідків голодних років і на їх основі відтворювали події і створювали акти.
Одна із жителів Олександрійського району так згадувала про те, як діяли ці загони. В хату приходила група людей із місцевих і міських. Місцеві – це були самі бідні жителі села, які слугували наводчиками. Що вони мали з цього, чи якусь користь, чи просто через класову ненависть, вже ніхто не знає. А міські – це були переважно дівчата, молоді жінки, вдягнені у шкіряні куртки і червоні хустки.
Ця картина настільки врізалася тій дівчинки, тоді ще їй було кілька років, що вона на все життя пам'ятає цю картину, як жінки, молоді жінки брали ломи і проламлювали цими ломами підлогу, стіни, шукаючи таємні схованки зерна.
Навесні 1933 року за квітень-травень в Олександрії від голоду померло 500 осіб. Про це свідчать записи в актах про смерть, де серед причин – голод, виснаження та вбивство.
Чому саме ці місяці були такі страшними? Люди почали кидатися на перші травинки і перше листячко, а ця їжа дуже важка навіть для здорового організму. А для людей, організм яких виснажений тривалим голодуванням, це стало смертю, тому що оця трава, яку вони їли, намагаючись хоч якось врятуватися від голоду, вона порізала їхні внутрішні органи і вбила їх. І знову ж таки доводилося цим людям продовжувати оброблювати ті посіви, продовжувати саджати, щоб потім це все було вилучено, вивезено, і знову вони були приречені на голодну смерть.
За весь 1933 рік голод в місті забрав 1500 осіб. Така ж кількість і в Олександрійському районі, де був зареєстрований випадок людожерства у селі Бандурівка. Про це свідчать спогади його мешканки.
В нашому музейному центрі зберігаються акти опитування свідків голодоморів, які не представлені на експозиції, але з ними завжди можна ознайомитися по бажанню, звернутися до співробітника музею, і вони будуть надані для ознайомлення. Видані були в Україні книги пам'яті, чорні книги України, в яких перераховано прізвища жертв голодоморів. І з цими книгами також можна ознайомитися, вони представлені і на експозиції, і зберігаються в музейних фондах. Також те, що не представлено на експозиції, можна звернутися і вони будуть видані. На стенді представлені документи, фотокартки тих років, які показують ілюстративно і те, як відбирали хліб, і те, як виглядає свідоцтво про смерть, і те, які постанови, акти приймали органи радянської влади для того, щоб вилучати продовольство у населення.
У ті часи на території Олександрії жили і ті, хто приїхав до міста з інших регіонів, наприклад, Росії чи Західної України, яка перебувала під Польщею. За їх свідченнями, голоду там не було, він лютував лише в радянській Україні. І аби вижити, існувало лише два варіанти.
Який був шлях для людей вижити в ці страшні роки, коли просто не було їжі і людина була приречена? Було лише два способи. Це якщо хтось із членів родини працював у колгоспі, в колгоспі видавали пайку їжі, і ця людина приносила пайку з собою додому і розділяла між всіма членами своєї родини.
Або ж можна було втекти із села, добратися до великого міста з потужною промисловістю. Наші олександрійці тікали до Дніпропетровська і Кривого Рогу. Там будувалися і починали працювати індустріальні гіганти, на яких потрібні були працівники. Тому каральні органи не сильно пильно придивлялися, хто приїжджав туди працювати, і селянин міг встроїтися на роботу, знову ж таки отримувати пайку і зарплату, збирати якісь кошти і передавати це родичам у село. Це був єдиний спосіб вижити.
Через карантин цьогоріч масові заходи було скасовано, проте у суботу о 16 годині кожен може долучитися до всеукраїнської акції «Запали свічку», встановивши на своєму підвіконні запалену свічку, не залишивши його самотнім у темряві.
На цьому завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.